Тільки що завершилася розмова по телефону Трампа і нашого президента Зеленського. Вони говорили більше одної години. Трамп написав в своїй соцмережі X, що розмова була чудовою, і ось скоро ми розкажемо, про що ж була ця розмова. Що тут найбільш позитивне? Пам'ятаєте прес-конференцію в овальному кабінеті? Всі в Україні після цього думали, що ну нічого не буде, все провалено. Е, Взагалі Зеленський там молодець, звісно, що так там все зробив. Але зрештою, якщо ми будемо нормально вести дипломатичну роботу, навіть після таких складних зустрічей, як в овальному кабінеті Зеленського і Трампа, можуть продовжуватися відносини між країнами і між президентами. І сьогодні Трамп і Зеленський говорили вдвох аж цілу годину. Для України це дуже позитивний знак. Але, мабуть, цьому ми завдячуємо і Путіну, тому що Трамп все більше розуміє, що з Путіним буде важко домовитися, адже навіть в американських ЗМІ і на Fox News була інформація про те, що тільки після того, як Трамп поговорив з Путіним, вже через годину в Україні була повітряна тривога, дрони кружляли по всій Україні, і навіть те, що Путін обіцяв не бити по інфраструктурі, він уже через годину після цих обіцянок знеструмлив місто Слов'янськ. Це цікаві переговори. Ми живемо в історичні події, коли в деталях можемо слідкувати за історією.